Мої вітання. Це дайджест Міністерства оборони України. Міністр оборони Рустем Умєров зустрівся у Гаазі з міністром оборони Нідерландів Рубеном Брекельмансом. Нідерланди серед лідерів підтримки України. Їхня допомога суттєво зросла у 2024 році. Уже маємо домовленості на 2025. Головний пріоритет – програма F-16. Очікуємо на передачу чергової партії літаків у 2025 році. Продовжуємо навчання пілотів інженерного та технічного складу. Нідерланди відіграють ключову роль у коаліції повітряних сил, підтримуючи розвиток нашої авіаційної інфраструктури та спроможностей. Другий пріоритет – дрони. Скоординували розподіл раніше анонсованих 400 мільйонів євро, а також підготовку масштабних спільних проєктів щодо далекобійних можливостей. На порядку денному також артилерійські боєприпаси, ППО, ракети-перехоплювачі. Нідерланди чітко розуміють наші проблеми та готові допомагати. Окремо індустріальна взаємодія. Наступний логічний крок – розвиток спільних оборонних підприємств, які зміцнять спроможності наших армій. Фінляндія продовжує непохитно підтримувати Україну. Вартість обладнання, яке подала Фінляндія, становить 2,5 мільярди євро. Кабінет міністрів України схвалив проект закону, який дозволить отримати 2 мільярди фунтів стерлінгів відповідно до рамкової угоди, підписаної з урядом Великої Британії 19 липня 2024 року у Лондоні. Фінансування спрямують на зміцнення протиповітряної оборони, а також на ремонт і виробництво сучасної зброї та військової техніки. Дякуємо Великій Британії за цю життєво необхідну підтримку. Завдяки їй Україна вже у короткостроковій перспективі отримає важливе озброєння для захисту нашого неба та держави загалом, наголосив міністр оборони України Рустем Умєров. Для забезпечення прозорості та ефективного використання коштів буде створена спільна комісія з представників урядів обох країн, яка буде здійснювати контроль за цільовим використанням кредиту. Міністерство оборони України розпочало ліцензоване виробництво сучасних FPV-дронів на базі одного із державних підприємств. У рамках пілотного проєкту, що стартував у грудні минулого року під загальною координацією Головного управління оборонних інновацій Міністерства оборони України, держава отримала можливість виробляти кодифіковані FPV-дрони. В рамках тристоронньої угоди приватний розробник надав ліцензійний дозвіл на виробництво БПЛА на базі одного з держпідприємств, що належить до сфери управління Міноборони. Передбачено, що вироблена продукція буде скеровуватися підрозділам Сил оборони України. Міністерством оборони України з займаної посади звільнено директорку Агенції оборонних закупівель Марину Безрукову. Тимчасово виконуючим обов'язки директора призначено Арсена Жумаділова. Це рішення міністерства обґрунтоване необхідністю гарантування стійкого та безперервного забезпечення фронту озброєнням та боєприпасами. Серед ключових причин зміни керівництва АОЗ – невиконання запланованих постачань для фронту, чисельні зауваження Генштабу щодо неякісного планування оборонних закупівель, Та несвоєчасні комунікації з боку агенції, необґрунтоване перенесення графіків постачання. Абсолютно неприйнятними є численні витоки закритої інформації, що стануть окремим предметом розгляду правоохоронних органів. Цьогоріч впроваджується видача пакунку пораненого, набору адаптивного одягу та засобів особистої гігієни. Його будуть отримувати поранені та хворі військовослужбовці, поліцейські, а також особи рядового і начальницького складу служби цивільного захисту. Кабінет міністрів затвердив постанову щодо деяких питань забезпечення адаптивним одягом і засобами гігієни, розроблено Міністерством оборони. Людина, яка отримала поранення чи серйозну травму, має зосередитися на відновленні, а не на побутових труднощах. Пакунок пораненого допоможе почуватися комфортніше, оскільки набір покриває базові потреби людини в перші дні після госпіталізації. Адаптивний одяг розроблений так, щоб забезпечити його функціональність навіть у складних обставинах, зазначив заступник міністра оборони України, бригадний генерал юстиції Сергій Мельник. Адаптивний одяг створений з урахуванням потреб поранених та осіб з обмеженою рухливістю. Військовослужбовці, які вперше самовільно залишили військову частину, мають час до 1 березня 2025 року, щоб повернутися на службу без кримінальної відповідальності та перевестися в інший підрозділ. Проте цей спрощений алгоритм не стосується військових, які здійснили СЗЧ після 29 листопада 2024 року. Такі військовослужбовці, навіть якщо це перше їхнє СЗЧ, не можуть повернутися на службу та звільнитися від кримінальної відповідальності за швидким спрощеним алгоритмом. Вони повинні пройти через загальну процедуру, яка включає отримання письмової згоди командира частини, яку військовий самовільно залишив, або батальйону резерву, куди направляють військового на час поновлення на службі, проведення розслідування кримінального провадження, винесення рішення судом на підставі клопотання прокурором щодо того, звільняти чи ні військового від відповідальності. І лише після рішення суду військового починають поновлювати на службі, зокрема повертати грошові виплати та соціальні гарантії, які були призупинені після того, як командир подав заяву про СЗЧ. Військові, які здійснили СЗЧ після 29 листопада, можуть декілька місяців чекати поновлення. Кандидати на посади військових капеланів тепер матимуть 6 місяців замість 3 для укладання контракту про проходження військової служби з моменту отримання мандата. Уряд ухвалив зміни до положення про порядок видачі мандата на право здійснення військової капеланської діяльності, затверджено відповідною постановою. Цей проект постанови був розроблений Міністерством оборони України за зверненням Міжконфесійної ради з питань військового капеланства при Міноборони. Згідно з новими правилами, копії виданих мандатів тепер будуть надаватися не релігійним організаціями, а безпосередньо Державною службою України з етнополітики та свободи совісті. При звільненні військових капеланів військові формування інформуватимуть не лише Державну службу України з етнополітики, але й центральні органи виконавчої влади, у підпорядкуванні яких перебувають відповідні військові формування. Збільшується термін з 3 до 6 місяців для укладання контракту про проходження військової служби на посадах служби військового капеланства з дня видачі мандата.
У вищих військових навчальних закладах України спостерігається значне зростання інтересу до вивчення іноземних мов. За даними 2024 року, кількість військовослужбовців-слухачів зросла на 14% порівняно з попереднім періодом. Переважну більшість учасників мовних програм складають діючі військовослужбовці ЗСУ – майже 87%. До навчання також долучаються державні службовці, працівники ЗСУ та науково-педагогічні співробітники. Володіння англійською мовою допомагає нашим військовим впроваджувати стандарти НАТО та ефективно взаємодіяти з союзниками. Це також показує, що українське військо стає сильнішим та сучаснішим, зазначив заступник міністра оборони, бригадний генерал юстиції Сергій Мельник. Результати мовної підготовки демонструють високу ефективність програм. 93% слухачів успішно складають іспити. Поодинокі випадки незавершення курсу пов'язані переважно із службовою необхідністю. Військовозобов'язані та резервісти зможуть самостійно подавати запит та отримувати електронні направлення на військово-лікарську комісію ВЛК у мобільному застосунку «Резерв Плюс». Уряд вніс відповідні зміни до порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації. Щоб пройти огляд для визначення придатності до військової служби, більше не обов'язково буде йти до ТЦК та СП за паперовим направленням. Військовозобов'язаний зможе за власним бажанням подати запит на електронне направлення в «Резерв Плюс», отримати сповіщення з потрібною інформацією у своєму смартфоні та прибути одразу до вказаного закладу охорони здоров'я. Це значно спростить доступ до направлень, зменшить черги в ТЦК, оптимізує адміністративні процеси. Міноборони удосконалює процедуру надання відомостей про участь військовослужбовців у бойових діях. Відтепер це відбуватиметься засобами Єдиного державного реєстру ветеранів війни і щонайбільше протягом 5 днів від початку дії бойового розпорядження. Такі зміни передбачені наказом Міністерства оборони України від 17 січня про порядок подання відомостей до Єдиного державного реєстру ветеранів війни. Його мета – врегулювати виконання вимог законодавства у цій сфері. Для цього у військових частинах, установах та організаціях, які виконують бойові завдання в районах ведення воєнних дій, будуть призначатися спеціальні уповноважені особи. Вони зобов'язані вносити до реєстру дані про військових, що безпосередньо беруть участь у відсічі збройної агресії РФ протягом 5 днів з дня початку бойового розпорядження. У січні 2025 року Міністерство оборони України передало бойовим бригадам повнопривідні вантажні автомобілі від українського виробника. Їх будуть використовувати для виконання спеціальних та бойових завдань. Це перша партія транспорту, закупленого в межах одного з контрактів під державні гарантії на постачання озброєння та військової техніки для потреб армії. Оборонне відомство кодифікувало та допустило до експлуатації підрозділу Збройних сил України безпілотний наземний комплекс «Змій логістичний» українського виробництва. Про це повідомили у Головному управлінні забезпечення супроводження життєвого циклу озброєння та військової техніки. Цей робот із балістичним та протимінним захистом призначений для виконання логістичних евакуаційних завдань у районі бойових дій. Боротьба проти російської агресії триває. Приєднуйтеся до Сил оборони. Разом переможемо!